Хороші, всім привіт! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні в нас тема повторення вивченого. Пригадаємо, хто з дітей дотримується правил поведінки в школі? Та які правила поведінки в школі порушили діти? Правильно, тут порушене правило, що не можна штовхатися в їдальні. Так, наступне. Будь ласка, скажи, чи правильно дітки себе поводять? Звичайно, діти поводять себе абсолютно правильно. Вони гарненько сидять, піднімають ручку. Так. А тут? Так, хлопчики порушують правила, вони бігають коридором. І навіть зачепили дівчинку. Хто з дітей доброзичливо та уважно ставиться до старших, а хто ні? Та чому ти так вважаєш? Так, правильно, на цьому малюнку дівчинка дивиться телевізор, а мама миє посуд. Цього робити не треба, тому що дівчинка також їла разом з мамою. Чому дівчинка відпочиває, а матуся повинна, окрім того, що приготувала їжу, ще й стояти мити посуд? А тут, подивися, маленький хлопчик сів і сидить на сидінні, а старенька бабуся тримається за поручні, бо їй нема де сісти. Чому ти вважаєш, чому він зробив неправильно? Як треба було вчинити? Треба було уступити місце, поступитися місцем. Наступне. Так, дивимось. Бабуся йде, бабуся погано бачить, і дівчинка допомагає їй нести сумку. Хто з дітей культурно поводиться в громадських місцях? Звичайно, перша дівчинка поводиться неправильно, бо вона знаходиться в музеї, а в музеї не можна торкатися до експонатів. Другий малюнок – дітки знаходяться в театрі. Вони аплодують для того, щоб актори почули так, що їхня вистава сподобалась. А на третьому малюнку ви тільки погляньте, під час вистави хлопчик починає їсти цукерки і всіх відволікати. Так поводити себе не можна.
Наведіть правила поведінки в громадських місцях, яких ти дотримуєшся. Як поводяться і спілкуються між собою доброзичливі діти? Доброзичливі діти мають пам'ятати про правила спілкування, вміти слухати один одного, говорити по одному, бути доброзичливими, гарно відноситись один до одного. Що потрібно робити, аби мати правильну поставу? Щоб мати правильну поставу, потрібно сидіти рівно, голова має бути не нахилена дуже, так, спинка пряма, сидимо спинкою, маємо торкатися нашого стільчика, задньої стіночки стільчика, так, ніжки мають стояти на підлозі, лікті не висять. Пам'ятай, між твоїм животиком та нашою партою має проходити, вміщатися один кулачок. Чи можна назвати тебе доброзичливою людиною? Підкажи, чому? Чи доброзичливо поводяться твої однокласники на перервах? Чому не потрібно брати в школу зайві речі? За увагу! Ви молодці!